У Прилуках запрацює програма соціального таксі для людей з інвалідністю. На обліку територіального центру соціального обслуговування перебуває близько 300 осіб, що пересуваються на інвалідних візочках. Саме для зручності цієї категорії прилучан коштом донора придбали спеціалізований транспорт. Сергію Тарасевичу 19 років. Хлопчина вже рік відвідує територіальний центр. Каже, знайшов тут багато нових друзів. Деякі з них мають порушення опорно-рухового апарату. І, звісно, соціальне таксі полегшить життя цим людям.
Ми будемо використовувати соціальні таксі за призначенням. У нас у місті, у громаді чимало інвалідів, колясочників і нетранспортабельних людей. Звичайно, що це полегшення, бо <clears throat> в деяких регіонах автобуси можуть не ходити, по суті. А соціальне таксі полегшить їм життя.
Ціна такого придбання – 1 мільйон 355 тисяч гривень. І надважливий соціальний проєкт вдалося втілити в життя завдяки фінансуванню Міжнародної організації з міграції за підтримки уряду Японії. 10 січня представники організації відвідали установу, аби передати територіальному центру це авто.
Хочеться подякувати Міжнародну організацію з міграції, він же МОМ, і японський народ за такий дуже, дуже, дуже гарний презент. Арігато годзаймашта.
Послугами соціального таксі матимуть можливість скористатися не тільки прилучани, що пересуваються на інвалідних візочках, але і особи зі зниженою руховою активністю, говорить директор територіального центру соціального обслуговування Валентин Попко.
Такі особи можуть скористатися для того, щоб добратися до лікарні, до засобів соціального захисту, до установ, ну, міської ради. Тому потреба виникає велика. Ми, коли ходимо, ми не зважаємо на те, що можуть бути у людей проблеми. Але ж транспорта не було, а тепер буде. Інваліди-колясочники зможуть легко добратися до тих закладів, які потребують.
Ця ініціатива покликана для забезпечення рівних можливостей у доступі до транспорту для людей з обмеженими можливостями. Спеціально обладнаний автомобіль, призначений для перевезення пасажирів з інвалідністю, розроблений з урахуванням їхніх потреб та зручності, розповідає Валентин Попко.
Він обладнаний спеціальним відкидною платформою для того, щоб на коляски можна було заїхати всередину автотранспорта. Там є фіксуючі ремні, тобто щоб коляска надійно кріпилася. І не тільки коляска, а й сам пасажир, який знаходиться в коляскі, теж додатково кріпиться ремнями.
Сьогодні автомобіль перебуває на етапі реєстрації, і з часом кожен, хто має потребу скористатися послугами соціального таксі, зможе звернутися до територіального центру соціального обслуговування.
Людина, якщо статус інваліда має Колясочника, то вона має стати до нас на облік. І тоді скористатися в будь-який день, ну, при потребі подати заявку і скористатися цією послугою. Але ж є такі категорії, які отримують тимчасові травми, особливо це пов'язано, ну, з лікарні, коли людина на коляскі, вона працездатного віку, але ж випадає із життя якось на місяць, два, три. І тобто цей період їй теж потрібен такий спеціалізований автотранспорт.
Такий спецтранспорт – це не лише зручно, але й важливо для соціальної інтеграції. Соціальне таксі для людей з інвалідністю – це не лише транспортна послуга, це символ рівності, підтримки та важливий крок до створення більш дбайливого та інклюзивного суспільства.